Зараз ми з вами на Старій Огріні. Місце, де раніше мали свою, своє місто найважливіше Уличі. Бачите, який дуб. Його так сповив з усіх боків. Чи то плющ, чи то, а ні, це виноград. Таке місцина тут. Високі-високі далі дерева йдуть. Тут, правда, з боку траса. Люди часто заходять, але там далі, там спів птахів і краса. Хочу трохи туди далі підійти, зазняти. З'єднується корона.